Привіт, друже! Сьогодні я тобі розкажу про всі існуючі способи просування на Ютубі. Біжи, заварюй собі чайочок, бери якісь вкусняшки, тому що говорити ми будемо довго. Просування на Ютубі починається ще до створення твого каналу. Навіть не відео, а самого каналу. Ще до того, як ти створив канал, ти мав провести трендовий аналіз, ти мав провести конкурентний аналіз, ти мав створити контент-план. Без вивчення ніші, без вивчення конкурентів дуже важко буде рухатися вперед. Ще до створення каналу ти мав як мінімум відзняти 5-10 роликів, щоб не було простою, щоб відео виходили регулярно, щоб графік публікації не збивався, і ти міг постійно радувати своїх глядачів новим якісним контентом. Окрім загальної роботи з каналом, ти маєш сприймати кожен окремий ролик як індивідуальний проект, який ти будеш окремо просувати. Якщо говорити окремо про кожен ролик, то є 4 основні фактори, які впливають на просування твого відео. Перше – це актуальність теми. Друге – це сам контент, сценарій, монтаж, подача, дикція і так далі. Третє – це назва ролика. І четверте – це його обкладинка. Тут не можна сказати, що щось більш важливе, щось менш важливе. Всі ці 4 фактори, вони працюють комплексно. Якщо в тебе прекрасна обкладинка зроблена по всім правилам ідеально, але ролик не на актуальну тему, яка зараз нікому не потрібна, він не збере переглядів. Якщо відео на хайпі, тема на хайпі, обкладинка хороша, але ти запоров сценарій і відео надто скучне, перші 30 секунд ролика запороті повністю, ти там настроюєш камеру в прямому ефірі. Само собою, що відео також буде не так багато шансів вистрілити. Назвою ролика і оптимізацію також не варто нехтувати. Без різниці, чи це якийсь evergreen контент, який ти плануєш просувати через пошук, чи можливо це якась вірусна історія, де ти робиш ставку на органіку, яка буде приходити з рекомендацій головної сторінки. Окрім актуальності теми, в кожного окремого ролика є ще інші аспекти, які впливають на його просування. Як я вже неодноразово говорив, перші секунди ролика дуже важливі. В будь-якому випадку якась аудиторія з самого початку в перших секундах буде відсіюватися. Але в когось це 10%, а когось 50-60%. І ти маєш зробити все, щоб в перші 5, 10, 20, 30 секунд зацікавити глядача і заставити його додивитись ролик до кінця. Ми ще поговоримо з тобою про сценарій, про правильно зроблений монтаж, про структуру роликів, але це тема для окремого відео. Просто запам'ятай, що ти не маєш права дати людині заскучати в перші секунди свого відео, і любу не меншу можливість злитися для людини ти маєш закрити. Часта помилка, яку люди допускають, це неправильний хронометраж відео. Є певні періоди, коли люди дивляться YouTube. Хтось його дивиться зранку, поки збирається на роботу, хтось дивиться щось в громадському транспорті по дорозі, хтось під час обідньої перерви, хтось дивиться ролики вже ввечері, коли приходить додому. І від правильного хронометража, від правильного формату відео, від правильного часу публікації також будуть залежати перегляди твого відео. Наприклад, інтерв'ю краще випускати ближче до вечора, тому що зранку небагато людей мають можливість дивитися довгі відео. Відповідно, ми втрачаємо велику долю трафіку в перші години, а динаміка росту переглядів для нас важлива. Не так важлива, як це було раніше, але все одно це один з моментів, на які варто звертати увагу. Часто люди загалом роблять ролики, які не відповідають ніші. Для прикладу, різноманітні інтерв'ю люди люблять дивитися, коли вони йдуть годину, півтори, дві. Тобто сам по собі формат досить таки довготривалий в плані хронометражу. І люди рідко дивляться інтерв'ю, які йдуть 15-20 хвилин. Та ж історія з навчальними відео. Якщо середній хронометраж навчальних роликів це 10-15 хвилин, то відео на 3-4 хвилини люди не дивляться, тому що підсвідомо вони думають, що ролик несе мало корисної інформації, тому що за 3 хвилини тобі не встигнуть донести всю потрібну інформацію. Це не стосується відео, які заточені під те, щоб швидко закрити якусь певну проблему. В тій чи іншій ніші є якісь певні фішки монтажу, сценарію відео, структури і так далі. Візьмемо, до прикладу, ті ж самі інтерв'ю. Хронометраж ролика година-півтори. На початку у нас йде швиденька підбірка кадрів на 20-30 секунд самих яскравих вирваних з контексту фраз, потім презентація гостя і поступовий розвиток самого інтерв'ю. Так чи інакше, якась динаміка в кадрі мусить бути, але зміна кадрів буде не такою частою, це буде кожні 15, 20, 30 секунд. Якщо ми беремо якісь геймплейні нарізки, кулінарні відео, влоги, дитячий контент, то зміна планів там має бути набагато частішою. Міняти ракурс чи робити кропи кожні 30 секунд – це надто повільно, надто нудно, надто затягнуто. Ніхто не буде цього дивитися. Тому ще раз повторюю, постійно слідкуйте за вашими конкурентами, аналізуйте їхні ролики, дивіться, що у них заходило, рефлексуйте, намагайтеся зрозуміти, в чому причина успіху того чи іншого відео і чому ваші ролики не заходять. Можливо, не той хронометраж, можливо, не той монтаж, можливо, ви не впевнено ведете себе в кадрі, можливо, у вас жахливий звук, можливо, є проблеми з оптимізацією чи упаковкою ролика. Також не варто забувати про серійний контент. Я регулярно повторюю те, що зараз на YouTube важливо, щоб постійні глядачі поверталися до перегляду ваших нових роликів. В цьому якраз таки дуже сильно допомагає серійний контент. Якщо у вас є там 2, 3, 4 рубрики на каналі, які виходять регулярно, люди звикають їх дивитися, їм подобається та чи інша рубрика, і вони регулярно повертаються за переглядом нової дози контенту. Якщо регулярних рубрик немає і ви знімаєте про все, що тільки можна, то постійні глядачі з часом відвернуться від вас, вони не будуть дивитися нові відео і вони не будуть просуватися відповідно. Також з точки зору просування часто добре працює спорний контент. Це можуть бути якісь скандальні ролики, провокативні висказування, огляди якихось конфліктів чи порівняння якихось речей, де ви свідомо розумієте, що у вас в коментарях після того відео почнеться холівар. Це круто в тому плані, що ви тим самим сильно бустите активність під вашим відео. YouTube бачить поведінкові фактори, йому це подобається, він починає просувати додатково ваші ролики. Але ви маєте бути готові до того, що вам можуть за то так непогано напхати. Тому що не всі люблять такі відео, вони можуть спонукати також і відписки якісь додаткові. Тому перед тим, як використовувати цей прийом, добре подумайте, як саме це зробити правильно і чи готові ви йти на такий ризик. Тепер поступово переходимо до певних технічних моментів роботи з каналом, які впливають на просування, і вже певних, скажімо так, стратегій того, як можна нарощувати аудиторію на вашому каналі. Почнемо з просування в рамках вашого каналу. Плейлисти. Річ, про яку люди часто забувають. Не ігноруйте плейлисти. По-перше, це додаткові метадані для вас. По-друге, це те, що покращує user experience, людям просто-напросто зручніше користуватися плейлистами і знаходити потрібні їм ролики і рубрики. Також, до речі, повертаючись до попереднього пункту, не забувайте прописувати описи плейлистів. І якщо у вас є серійний контент, який виходить в рамках одного плейлиста і в інший плейлист ви його не плануєте додати, то створюйте плейлист серій, там є спеціальна галочка для цього, і це буде гарантувати вам те, що після перегляду одного ролику з цього плейлиста, наступним відео в рекомендаціях буде інше відео з цього ж плейлиста. Не забуваємо про кінцеві заставки і картки. Додаткова перелінковка ніколи не буває лишньою. Так, якщо ви подивитеся в аналітику, ви побачите, що на картки чи ті самі кінцеві заставки клікає 1, 2, 3% людей в кращому випадку. Але якщо в рамках 1000 переглядів 3% це 30 переглядів і це не те, щоб дуже багато, то в рамках мільйону це 30 тисяч переглядів. І якщо у вас якийсь ролик вистрілює, ви потім будете дуже сильно шкодувати, що ви не зробили по максимуму все, щоб затримати глядачів на своєму каналі і отримати додатковий трафік з цього. Також в вкладці «Персоналізація» є можливість додати додаткову кнопку підписки. Нею користуються не часто, але вона Підвищує само по собі конверсію в підписки приблизно на 1%. Ми ще давніше це заміряли на каналах деяких клієнтів, штука працює. Не те, щоб вона дає якийсь космічний результат, але навіть той самий 1% насправді це круто, це дуже круто, тому що по одному, по два, по 3% зівсюди по чуть-чуть в сумі збирається ситуація, коли ви можете збільшити трафік на каналі просто за рахунок маленьких якихось речей, маленьких пунктиків, які ви ігнорували раніше, збільшити трафік на відсотків 20-30. Вкладка «Спільнота». Не забуваємо її регулярно вести. Анонси нових роликів, опитування, бекстейджі. Після того, як ви випустили новий ролик, також можна додатково розказати про це в спільноті, тому що далеко не всі отримують сповіщення про вихід вашого відео, а тим самим, що ви робите про це публікацію в спільноті, ви підвищуєте вірогідність того, що люди, які не отримали сповіщення про вихід нового відео, отримають сповіщення про вихід нової публікації в спільноті. Єдиний момент, що публікувати сам по собі ролик в спільноті не варто. В ідеалі написати просто: на каналі вийшло нове відео. Нехай люди самі зайдуть на канал, знайдуть нове відео, нажмуть на нього, це підвищить вам CTR і додавить додаткових поведінкових факторів, які будуть впливати на подальше просування вашого відео. Якщо ви просто додаєте ролик в публікацію в спільноті, то YouTube часто на подібні пости ріжить охвати. Чому так? Не зрозуміло, але факт залишається фактом. Прямі трансляції. Це окремий пункт, про який ми поговоримо окремо і більш детально в іншому відео. Тема досить таки широка і потребує більш глибокого розуміння, як правильно працювати зі стрімами. В тому відео ми поговоримо як про звичайні формати лайв-трансляцій, такі як говоряща голова чи летсплеї, так і про вічні або циклічні стріми. Розкажу вам, для чого вони потрібні, коли їх використовують, познайомлю вас з сервісом Gyre, який я використовую інколи. Розкладу все для вас ідеально по пунктам. Також не забуваємо використовувати всі нові функції на YouTube. YouTube зацікавлений в тому, щоб люди користувалися якимись новими фічами, які він вводить, і він часто більш активно дає покази тим роликам, які використовують нові фічі. Так було з прем'єрами в певний період, те саме зараз Shorts, та ж історія з новими фішками в спільноті. Коли появилися опитування, вони збирали набагато більше охватів, ніж інші публікації. Зараз вийшла нова фіча з вікторинами. Якщо ви її ще не використовували, то, будь ласка, не ігноруйте цей момент, можете отримати додаткові охвати Нічого не роблячи, навіть не знімаючи нових роликів. Йдемо далі і переходимо до SEO-оптимізації. В мене є окремий ролик про те, як оптимізовувати відео, раджу його подивитися. Він буде десь тут зверху в картках. Напевно, потрібно буде його перезняти і зробити більш детальним. На даний момент хочу наголосити ще на одному моменті, про який люди часто забувають. Різні формати по-різному просуваються. І певні ролики заточені получати трафік з пошуку, інші відео краще працюють, збираючи трафік з рекомендацій. Якщо ви хочете отримувати трафік з пошуку, для бізнесу це часто актуально, тому що ніша, наприклад, дуже вузька, і вони хочуть отримувати максимально теплих лідів. В такому випадку ви маєте робити коротеньке відео і більш детально заморочуватися з підбором назви з точки зору ключових слів, які ви використовуєте, більш детально прописувати опис, теги і так далі. Якщо ж ваше відео потенційно може бути цікавим великій кількості аудиторії, то його краще просувати і оптимізовувати під рекомендації. В такому випадку для вас не так важлива оптимізація саме от SEO-шна, ви мусите заточувати все більше під реки. Ви можете пожертвувати якимись ключовими словами, ви можете пожертвувати лишнім текстом в назві, описі чи ще десь, якщо ви придумаєте хороший клікбейт, хорошу обкладинку, і в такому випадку ролики мусять бути довшими. Для пошуку важливо, щоб в відсотковому співвідношенні відео було хороше утримання, тобто, щоб його там дивилися 60%. Я просто як приклад привів цифру. Тобто 60% людей додивлялися відео до кінця. Для рекомендації більш важливий загальний час, який люди потратили на перегляд відео. Нехай вони дивляться ваше відео тільки там 10-20% ролика, але за рахунок того, що хронометраж ролика довший, вони за переглядом вашого ролика проводять більше часу. Сподіваюсь, ви мене зрозуміли. До SEO ми відносимо весь абсолютно текст, який є у вас на каналі, не тільки під роликом. Тобто туди входить і назва каналу, і опис каналу, і описи плейлистів, назви плейлистів. В кожному ролику має бути добре пропрацьована назва, опис, обкладинка, мусять бути прописані тайм-коди, теги, хештеги. Хештеги не так принципово, але знову ж таки, це знову якась доля відсотку, яка складується в загальному в досить непогані цифри разом з іншими малесенькими пунктами. Тепер поговоримо про Безкоштовні способи залучення трафіку на ваш канал, про переливання трафіку з інших джерел і подібні речі. Як ви можете залучити новий трафік на ваш канал? Перше – це канали-донори. Ви можете створювати додаткові канали для залучення трафіку на ваш основний канал. Наприклад, у вас є основний канал з довгими відео, ви створюєте додатковий канал з шортами, або ж додатковий канал з трансляціями. Трансляції можуть проходити без вашої участі. Знову ж таки, циклічні стріми, сервіс Gyre, все буде в новому ролику. Також можна створювати сірі канали, перезливати свої ж ролики, робити з них нарізки і звідти гнати трафік на ваш основний канал. Це чудово працює з каналами без лиця. Там в загальному ви можете залізти в певну нішу і створити кілька сірих каналів, звідти переливаючи, беручи просто навіть чужі відео і звідти вже переливаючи трафік на ваш основний канал. Як переливати трафік? Кінцеві заставки, спільнота, закріплений коментар, варіантів безліч. Другий варіант, звідки можна залучити новий трафік, це є Instagram, Reels і TikTok. Так, працює не так добре, як раніше. Так, конкуренція стала набагато більшою. Так, конверсія в переходи на YouTube не така велика, але це знову ж таки маленький-маленький відсоток, який в сумі складається в хороші цифри. Окрім відеоконтенту, ви можете залучати додатковий трафік на ваш канал з інших соцмереж за рахунок текстового контенту. Це можуть бути хороші треди на трендові теми в Твіттері, це можуть бути круті карусельки і довгі пости в Інстаграмі, в Фейсбуці чи інших соціальних мережах. Також в певних нішах можна розглянути посіви по соцмережам, по різноманітним інформаційним і розважальним порталам. Про це в мене є окремий годинний вебінар, який я опублікував на Patreon Buy Me Coffee. Переходьте туди, там можна буде все вивчити, подивитись. Також я туди опублікував список сайтів для посівів і інструкцію по роботі з ними. Підходять далеко не в всіх випадках, це не якась чарівна таблетка, але в певних нішах, якщо робити все з головою і обдумано, можна отримати хороші результати навіть зараз. Також інколи можна використовувати імейл-розсилки. Шукати бази в інтернеті, купляти їх в когось, зливи, крадені бази не рекомендую. Рекомендую збирати власну базу імейлів, і потім в певних окремих випадках можна робити розсилку ваших нових відео по цій базі.
Це може приносити додатковий трафік, це може давати хороший буст на старті для відео. Знову ж таки, треба робити це з головою. Як збирати імейли? Ви можете запропонувати своїм глядачам якусь корисну річ, якийсь бонус, якусь плюшечку, яку вони отримують, поділившись з вами своїм імейлом. Наприклад, в моєму випадку люди, щоб отримати безкоштовний розбір каналу на стрімах, заповняють форму, де вони залишають свою пошту, яку, в принципі, в майбутньому я можу якось використати для тої ж самої, наприклад, імейл розсилки. Думаю, ви знайдете спосіб, як отримати імейли своїх глядачів. Нічого складного тут немає. Коментарі. Про просування за допомогою коментарів я робив окремий ролик. Штука робоча, знову ж таки, якщо робити все правильно, обдумано, можна получати хороший результат. Ролик буде десь зверху. Можете клікнути, перейти і подивитися. Тепер можемо поступово переходити до платної реклами. Але перед цим хочу згадати ще про взаємні підписки. Якщо є той, хто до сих пір вірить, що взаємні лайки, підписки, коментарі будуть працювати, ні, подібна херня не працює. Просто не будемо тратити вже сьогодні на це час, забудьте. Ну, ніяких взаємних підписок, взаємних лайків і подібної херні. Ви тільки вб'єте свій канал подібним чином. Та ж історія з накрутками. Алгоритми Ютубу сильно просунулися в порівнянні з тим, що було там років 5-10 назад. І то, що працювало тоді, зараз не працює від слова зовсім. Ніяких накруток, нічого ми не використовуємо. В ролику про алгоритми я пояснював, як YouTube шукає аудиторію, якій показувати наше відео. І подивившись його, ви зрозумієте, чому взаємні підписки і люба накрутка роблять тільки гірше і ніяким чином не спонукають в просуванні вашого каналу. Google Ads. Про Google Ads є окремий ролик на каналі, шукаємо його в картках. Єдине, на чому хочу наголосити, якщо ви ніколи не займалися рекламою, не працювали з Google Ads, не лізьте туди, або майте на увазі, що ви можете втратити все, ви можете зробити гірше. Якщо у вас немає досвіду, ви не просто злиєте бюджет, який ви закинули в рекламу, ви можете просто-напросто вбити майбутнє просування вашого каналу. Не потрібно так. Краще звернутися до спеціаліста, який все зробить так, як має бути. Якщо ви готові прийняти ризики, то де можете подивитись ролик, там я досить детально пояснюю, що і як працює і на що варто звернути увагу. Таргетована реклама в соцмережах.
Як варіант можна розглядати, але в такому випадку я би все-таки гнав трафік не напряму на YouTube канал, а за допомогою реклами збирав базу на кожній платформі окремо і вже з зібраною базою працював і її намагався якось перегнати на YouTube. Тобто ми не запускаємо рекламу в Інстаграмі з прямим посиланням на YouTube. Ми спочатку за допомогою Facebook реклами збираємо аудиторію в себе на Instagram-сторінці, і вже з аудиторії, яка на вас підписалася, ми можемо працювати і перенаправляти її на YouTube. Реклама в блогерів. Варіантів тут є море. Це може бути реклама в спільноті, кінцеві заставки, інтеграція, колаборації, море варіантів, все потрібно робити обдумано. Це робочий варіант, це дорогий варіант, дуже легко злити бюджет. Стратегію роботи з кожним блогером потрібно продумувати наперед. Якщо це якась колаборація, то одного ролику, який вийде на каналі в блогера, буде недостатньо, щоб отримати хороший профіт. Ролик мусить вийти також і у вас на каналі, мусить бути якийсь підігрів в спільноті. Грубо кажучи, історія робоча, але потрібно підходити до цього з максимальною серйозністю, добре обдумавши, зваживши всі плюси і мінуси, прийнявши всі ризики і прорахувавши, чи готові ви до тих чи інших результатів. Кінцеві заставки рідко використовуються для реклами авторського контенту, це просто як додатковий інструмент для покращення конверсії в інтеграціях чи колабораціях, але кінцеві заставки добре працюють в дитячому контенті, в контенті без лиця і в певних якихось окремих нішах. Тому відкидувати їх не варто, просто треба розуміти, що певний формат реклами для якихось ніш підходить краще, для якихось гірше. Розуміння подібних речей приходить з досвідом після того, як ви наробите багато помилок. Це нормально. Реклама в Телеграмі. Плюс Телеграму в тому, що дуже великий open rate. Люди реально часто читають те, на що вони підписалися в месенджерах. Відповідно, в певних моментах її можна використовувати, але часто конверсія в переходи на YouTube буде не найкращою. Відповідно, для тесту, якщо гроші ріжуть ляшку, потестувати можна. Якщо бюджет обмежений на просування, то є більш релевантні і більш ефективні варіанти для реклами вашого каналу чи продукту на YouTube. Під кінець зачепимо ще дві теми. Це Онлайн-кінотеатри і букси. Що мається на увазі під буксами? Це сайти наподобі SEO Sprint, SocPublic, багато подібних сайтів є, де ви платите за певні дії людям, за те, що вони зайдуть, подивляться ваше відео на протязі певного часу, підпишуться на канал, напишуть коментар, поставлять лайк і так далі. Колись працювало, працювало добре, давно, але працювало. Зараз це не працює, нема сенсу тратити на це час, гроші, зробити собі тільки гірше. Та ж сама історія з онлайн-кінотеатрами. В певний період їх можна було використовувати, вони працювали, особливо якісь маленькі кінотеатри, де адміністратори сильно нагліли з рекламою, тобто вони могли поставити рекламу, яку не можна пропускати на 3 хвилини. Відповідно, ви могли собі на коротких роликах набити 100% отримання аудиторії. І в той момент, там, років 4 назад, це могло там круто спрацювати і допомогти залучити нову аудиторію на канал органічно саме за рахунок того, що ви поведінкові фактори хороші робили. Зараз в цьому немає сенсу, тому просто забуваємо. І на цьому, в принципі, все. Я розказав про всі варіанти, як ви можете просувати ваш YouTube канал. Вроді нічого не забув, нічого не опустив. Якщо є запитання, пишіть в коментарях. Постараюсь на них відповісти або в окремому ролику, або текстом в тих же ж коментарях. Якщо відео сподобалося, лайк, підписка, дзвіночок, переходимо на Patreon, Buy Me Coffee. Буду дуже вдячний за підтримку каналу. І зустрінемось зовсім скоро. До зустрічі!